У першій половині ХХ століття Україна пережила три голодомори. Мільйони українців стали жертвами сталінського бачення комуністичного майбутнього СРСР. Основною мішенню було селянство. За рішенням Сталіна у селян вилучали продукти харчування і одночасно заборонили вільно пересуватися. В 2009 році за ініціативи екс-президента Віктора Ющенка у центрі Києва встановили єдиний в Україні музей вшанування пам'яті жертв голодоморів. Згодом, за рішенням глави держави, він набув статус національного.
Взагалі всі люди, відвідувачі наші, вважають, що цей музей створений завдяки екс-президенту Віктору Володимировичу Ющенку.
Зі зміною глави держави зменшилась і увага до меморіалу. Останнім рішенням уряду фінансування музею скоротили. Але проблем у музеї тільки більшає. Де-не-де на стінах видно підтоки від ґрунтових вод. Ремонтні роботи наразі не ведуться. Основний елемент експозиції – панорамне голографічне зображення – за відсутності належного фінансування може взагалі зникнути.
То, что вот вы видите на экране,
Те, що ви бачите на екрані, це не стіна, це екран, дуже складний і дорогий.
экрана стоит проектор,
А навколо екрану розташовані проектори, що дозволяють показувати панорамне і голографічне зображення.
голографическое изображение.
Їм залишилось працювати годин на 200. Якщо ці проектори погаснуть, то музей втратить свою привабливість на 80%.
Если этот музей, на 80% потеряет свою привлекательность.
Нещодавно біля підніжжя музею невідомі вийняли з землі меморіальні таблички з написами сіл, що вимерли в часи Голодомору. Ці таблички встановив ще Віктор Ющенко. Їх склали біля сміттєвих баків, а потім вивезли.
Виходячи із даже кількості людей, які загинули під час голодоморів, порівнюючи з кількістю людей, українців, які загинули під час Великої Вітчизняної війни, то принаймні відношення до теми голодоморів в Україні повинно бути принаймні, десь на рівні того відношення, як ми маємо до історії Великої Вітчизняної війни.
Навіть знищивши меморіальні таблички, сучасникам буде важко забути про трагедію мільйонів людей, що померли від голоду в Україні.